Ну що ж, спробуємо почистити цю обгорілу каструлю. Як думаєте, чи вдасться? Звичайні губки для миття посуду не допомагають, тому спробуємо відчистити новим способом. Ось така плоска дротяночка. Наскільки вона ефективна? Одну сторону сильно забрудненої поверхні я вже спробувала почистити, і, як бачите, результат. Тепер спробуємо зробити те саме і з другою стороною. Звичайно, чудо не стається відразу, провівши один раз мочалочкою по поверхні, так як деколи це показують, рекламуючи сильні хімічні засоби. Тут потрібно попрацювати, але результат очевидний, він точно буде. І за допомогою такого натурального, провіреного способу можна досягнути своєї мети. Як бачите, без хімічних засобів, шкідливих для здоров'я, особливо протипоказаних при алергії. Адже відомо, що сучасні хімічні засоби можуть дуже негативно впливати на людей з загостреною чутливістю і навіть викликати різні хвороби. Деякі частини є глибше забруднені, але не зупиняємося. Виконуючи цю працю, можна теж багато чого навчитися. Наприклад, того, що справжні зміни в житті відбуваються поступово. І для цього не потрібне чудо, а потрібні зусилля, наполегливість, терпеливість, потрібна віра в те, що обов'язково буде результат. Тож бажаю кожному знайти той засіб, завдяки якому відбуватимуться перетворення. І навіть тоді, коли здається, що щось є неможливим, неможливо вже щось змінити, завжди можна спробувати. Щоправда, в деяких місцях залишилися обгорілі частини, проте, здається, це лише питання часу. Більшість, як бачите в цьому відео, вдалося ефективно почистити. Мені приємно було поділитися з вами своїми стараннями, можливо, комусь це стане в пригоді. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.